Найкращі квіти для спекотного літа – це петунія. Маю досвід з минулого року, коли в магазині «Розквітай» придбала декілька її різновидів. Тоді, як при плюс 35 у всіх горіли всі квіти, петунія навіть не схилила свої листочки. Чудово перенесла спеку та квітувала до глибокої осені. Ну що ще хотіти від квіточки? Також мені було зручно нею прикрашати ті клумби, які не квітували, наприклад, з хризантемами. З догляду саджала у 20-літрові кашпо, у цьому році планую у 30-літрові, можливо, будуть іще більші. Додавала осмокот, разів 4 по листу удобряла добривом для бутонізації. В мене вони не хворіли, гарно наростали. Здоровий посадковий матеріал дуже важливий, тому я не змінюю своїх фаворитів та в цьому році знову замовила петунію серію «Віста», «Опера» та «Тайдал» у магазині «Розквітай». Там же і добрива. Вони вже відкрили продаж цієї краси, тож якщо хочете, щоб усе літо ваш двір буяв кольорами, поспішіть замовити.